І, до речі, наступного ж тижня Лавров має прилетіти, міністр закордонних справ Росії має прилетіти до Сполучених Штатів, також буде брати участь, я так розумію, в якихось заходах.
Я так розумію, в Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.
Просто Уявіть, ну, тобто, це от про те, що каже пані Івана, що вони роблять це, тому що вони можуть це робити. Їм ніхто, от з того, що ми бачимо, з тих кроків, з тих заяв, їм ніхто не забороняє, за великим рахунком. І тому, а чому вони, як агресор, як країна, яка націлена на те, щоб знищити нашу країну і кожного з нас, мають, що було зроблено для того, щоб вони не повторили цей удар. А ми розуміємо, що удар по Охматдиту, ну що можна придумати ще там страшнішого, який удар по Україні ще можна завдати, і що от вже третій рік ми відчуваємо просто там усілякі прояви їх там відсутності будь-якої людяності.